Костянтин Романенко, ортопед, травматолог з Харківського інституту патології хребта та суглобів, де з 2014 року почали лікування військових.
Звичайно, що в 2022 року почалося більш масивне поступлення хворих хлопців, і, звичайно, що наші пріоритети, звичайно, змінилися дуже кардинально, і процентів 70-80 наших хворих зараз це є ушкоджені вояки наші, яких ми лікуємо на різних етапах лікування. Тобто це відповідно до стандартів, це третій, четвертий, іноді другий етап лікування.
Костянтин зазначив, що Харків як прифронтове місто з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну зазнає дуже частих обстрілів, і харків'яни звикли до обстрілів і щоденного ризику для життя. І в таких умовах лікарні продовжують свою роботу.
Якщо спочатку там реагували там достатньо емоційно, то зараз просто, наприклад, там можемо йти на клінічному обході по палатах, там почути якийсь вибух, там переглянутися і йти далі. Або там в операційне почути те саме і просто продовжувати працювати. Там хтось там подивиться в каналах, там, де це стався вибух, куди прилетів, як то кажуть, де прильот, які там ушкодження, які там постраждалі є. Але ну, ти можеш реагувати, можеш не реагувати, але робота твоя залишається. Там, ну ти нічого не можеш змінити. Навіщо тоді там втрачати купу часу для того, щоб аналізувати, якщо ти це не зможеш змінити? Але з іншого боку, у тебе є якісь речі, які ти можеш поліпшити, якісь ти можеш змінити. Ну працюй в цьому напрямку, та й все.
Костянтин вважає, що навіть після перемоги України проблеми бойової травми залишаться на роки.
І ми будемо лікувати всі наслідки. І наслідки, звичайно, що буде потреба і в наданні допомоги і інтелектуальній, і матеріальній також. І тому я дуже сподіваюся, що ми ну, зробимо такі певні містки і певні такі лінки, як то кажуть, між нашими установами медичними, українськими та канадійськими, і будемо запроваджувати на найкращий, на найліпший рівень надання допомоги.
Костянтин говорить, що міжнародний форум травматологів, який відбудеться в Монреалі, то є суттєва подія для українських лікарів, і які їдуть поділитися своїми здобутками стосовно лікування бойової травми.
Буде наша загальна сумісна доповідь, яка буде представлена саме лікарями, які є представниками АУТравма Україна. І для нас зробили таку особливу сесію, і ми будемо давати саме по кожному по 5-хвилинному доповіді, і ми будемо показувати наш досвід лікування бойової травми на різних етапах. Тобто і надання первинної допомоги, і там зміни методу фіксації, і наслідків бойової травми. Тому ми намагаємося просто вибудувати такий ланцюжок з самого початку до завершення. Інколи той відтермінований період надання допомоги може просто показати, які можуть бути проблеми потенційно, і як можемо їх вирішувати. Інколи навіть за умов відсутності забезпечення найвищого рівня, з відсутності там необхідної високотехнологічної апаратури та засобів, що можна надавати достатньо кваліфіковану, достатньо результативну допомогу хворим також.
Костянтин також зазначив, що ця подія була б неможливою без канадійських друзів.
Взагалі кажучи, ми отримали допомогу з Канади. Це була перша країна, яка, наприклад, наша установа отримала допомогу. І це була достатньо істотна допомога. Це було і імпланти, і зовнішні фіксатори, і інструментарій. І ми ще й досі використовуємо його інструментарій особливо. З самого початку нам передав дуже велику допомогу Павло Мороз, дуже велику допомогу нам надав Роман Гайда. Ми бачимо результат цих дій, вони наочні, тому, звичайно, що велика подяка. Коли допомога пішла не тільки для нашої інституції, а всіх наших до лікарів, до всіх наших лікарень, і пішла допомога зі всього